Так, народ, показую прикол. Це моя маленька Suzuki, на якій я навчаю дітей їздити на мотоциклі. І на ній встановлено досить багато різних прикольних штук, наприклад, там професійний руль Міка, ось австралійський захист, джет, досить коштовний, підніжки Fastway американські і так далі. Але я вирішив ще трохи додати грошей і приколів. І ось маємо таку штуку, називається рульовий демпфер WER. Сама по собі марка зараз майже не зустрічається на мотоциклах. Всі знають, що Scott — це є найпоширеніший демпфер. Але працює він дуже добре і дуже схожий на Scott за принципом дії. І чому я його використав? Тому що тут, наприклад, неможливо якимось нормальним чином зафіксувати Scott, бо бак стоїть дуже близько, ось до траверси верхньої, і немає місця, де можна вставити якісь, приварити опору, щоб встановити скотовський демпфер. І дуже погано також тут немає місця, де зробити цю опору. І мені попався досить недорого цей демпфер, я раді цікавості його придбав. І, як виявилось, він досить легко встановлюється на мотоцикли із звичайними вилками. Така як тут бачимо, що це не перевернута вилка. І досить лише просверлити 4 отвори, закріпити його знизу траверси і встановити якусь саморобну штуковину на кшталт того, що я зробив. Взяв шматок нержавійки, зварив такого кутника. Я не хотів приварюватись до рами, бо рама пофарбована порошком, то я просто поставив 3 закльопки, і було місце там під один болтик на 6. Оце і все. І ось так воно працює. Показую спереді. В цілому схожі конструкції використовують на кросових колясках. І що прикольно, він працює, коли стоїть по центру колесо і починаєш відводити в бік, то він оказує супротив, заважає. А коли повертаєш, то ні. От доходить до центру і знов починає заважати, відводити. Тобто така система, як на Скоті офроудному, і він просто саме центрує самого мотоцикла.
Що ще сказати? Звісно, я думаю, що це, мабуть, єдиний в світі буде такий маленький мотоцикл з гідравлічним демпфером, але він буде, я вважаю, покращувати якість цієї своєї роботи для дітей. Є багато прихильників, але є дуже багато скептиків, то я скажу, раніше не було гідравлічних амортизаторів вилки. Це була просто система трубка в трубці і по центру пружина. Зараз ніхто вже не каже, що там не потрібно масло, не потрібна якась система. Раніше була дирка, так званий Orifice Style Damping, потім поставили один клапан, а зараз вже стоїть аж три клапани на різні, абсолютно на швидкий прийом, на повільний прийом і на відбій. Те ж саме стосується задніх амортизаторів. Раніше там була суха підвіска, а зараз вже досить такі потужні системи, які регулюються навіть електронікою. То чому люди вважають, що в підвісці потрібна гідравліка, тобто гідравлічне демпфування, а в рулі рульовий демпфер гідравлічний не потрібний? Я думаю, це повна безглузда фігня, і персонально у мене вся техніка абсолютно оснащена гідравлічними демпферами руля, чого і вам бажаю.